Соня, добрий день. Чому ви десь сьогодні?
Ну, а де ще?
Де ще?
Де ще можна бути в цей день? Ну, взагалі всі ці дні. Так от, напевно, щось робити. Єдине, що ми трошки в паніці, всі люди, тому що ми не знаємо, чим зарадити. Те, що ми сьогодні тут, це прекрасно, але як зробити так, щоб весь світ був тут? І весь світ був разом з нею, і ця маячня, вона взагалі закінчилася, тому що це є безпрецедентна дурня взагалі. Ну і стидобище взагалі.
Мені дуже радує, що тут багато людей прийшло. Я в залі не.
Ну, хотілося, щоб було більше, просто, ну, таке розмаїття, хтось робить сьогодні, хтось робить 9-го, хтось робить завтра. І оскільки люди самоорганізовуються, це, напевно, найцінніше, тому що немає там якогось провідника, який сказав, що те. Я не знаю, там, чи варто йти під російське посольство, тому що, ну, ми повинні бути тут.
Угу.
І якісь там агресивні акції це не для нас, але такий мирний супротив тому що відбувається, це точно має бути.
Так. Добре.
Ну, дякую, Соня.
Добре, дякую.